Сьогодні на каналі Fast Food, і я не міг не поділитися з вами цією швидкою локшиною е, зі смаком піци. Це OBA, турецька така нажориста е, локшина, такий турецький фастфуд. Е, я коштував курячу з яловичиною, а зараз буде піца. Е, велика порція, вісімдесят грам тут написано. З смаком піци, веганська. А, веганська це що значить? Це значить, у нас немає тут тваринного жиру, тут є пальмова олія п'ять і три відсотки. А ось такий український стикер. Я тут нічого не бачив і оптики на камері теж не хватило. Телефоном я збільшив і побачив, що тут, крім сирного порошку, екстракта дріжджів, пальмової олії, дуже багато всіляких підсилювачів смаку, ароматизаторів сира моцарелла, ароматизаторів піци. І з натурального тут тільки сушені всілякі перці, чорні оливки, зелені оливки, якісь спеції, все остальне це всякі стабілізатори, ароматизатори і все таке. Розпаковуємо. Так. Сама локшина, дивіться, вона такого жовтуватого кольору. Смажена, мабуть, в пальмовій олії. Так. Великий пакет е, з сушеними всілякими штуками. Веганська лапша у нас тут. Висипаємо це все добро сюди. І великий пакет теж піца з набором спецій. І висипаємо це все щастя сюди. Дивіться, це щось таке томатні якісь, мабуть, фарбники і все таке. Вказано, що цю локшину можна не варити, просто запарити кип'ятком на три хвилини. Ароматизатори та спеції достатньо сильні, аромат відчувається, такий стійкий, можна сказати, східний аромат спецій і сушених всяких різних штук. Приємний аромат, мені подобається.
Мабуть, я зроблю ось так. Переверну спеції на дно піалки. Потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів окропу. Я думаю, що в мене буде десь приблизно так от. І зазвичай я накриваю це все тарілочкою, щоб краще воно там запарилось. Засікаємо три хвилини. Чітко три хвилини. А, ну що, подивимося, що у нас вийшло. Що я бачу? Я бачу, що у нас е, піалка трішки не відповідає об'єму, тому що не вся локшина була занурена. Ну, ми можемо... Ух ти, дивіться, така штука, вона розползлася, як тут нижній час, нижній шар у нас вже запарився, а верхній ні. І спеції тут кипяточком трішки розмило. Я думаю, що зарано ще її пробувати. Можна і так занурити і ще на хвилинку дати її потомитись. Відчуваю, відчуваю аромат, не сказав би, що піци, аромат спецій, сушених трав. Не знаю, піца, і якби там є ароматизатор сирний, ароматизатор моцарели, сирний порошок. Поки що немає запаху, не відчуваю запаху сиру. Така от, такий у нас якийсь дуже синтетичний має бути смак, мені здається. А, тому що ну, от зараз я відчуваю запах спецій і все. Так. Ну, думаю, вона ще, ще її маловато. Достатньо гаряча в мене піалка, але я чую, відчуваю, що сама локшина ще тверда. Я думаю, ще, навірно, ще, мабуть, хвилинку потрібно почекати. Ну що, я ще кілька хвилин, більше двох, е, почекав. Дивимося, що у нас вийшло. Е, я вже відчуваю е, запах оливок. І ще чогось синтетичного, мені здається. Це в мене таке е, предвзяте відношення.
Так, ось вони ці спеції. Сама локшина вже розм'якла. Можна вже зробити висновок, що три хвилини замало. Може, якщо додати більше води, то вона запариться більш якісно, більш швидко, але ви отримаєте потім а, неякісний, неконцентрований, розбавлений суп цей чи соус, як його правильно назвати. Так, що я відчуваю на запах? М, якийсь такий, м, не знаю, це крахмальний, чи який це а, такий, як вам сказати, ну, характерний для локшини OBA, такий, не знаю, мучний, чи як він такий суховатий. Не знаю, як вам е, <laughs> його описати. Спробуйте, напишіть в, комен-, в коментах, як ви цей аромат відчуваєте, як, яким він вам здається. Так, ну давайте знімати пробу. Така вона трішки резинова, пружна. От така вона, бачите? М-м, далека вона від піци, навіть замороженої супермаркета. Мені здається, що вона така суховата. Все-таки двісті п'ятдесят мілілітрів води на цю порцію таки маловато. Мені здається, або вона має більше, більше запарюватись. Такий все-таки суховатий, суховатий смак цієї, цієї, всієї краси. До сих пір ніякого смаку сиру, моцарели, взагалі піци я не відчуваю. Відчувається, що це така ситна локшина, що в цій порції, до речі, триста шістдесят кілокалорій. Це якби такий е, самостійний прийом їжі. Е, з'їв і наївся. І, мабуть, це правда. Але з'їв і отримав задоволення від їжі — це не про цю піцу. Якщо у вас ви її взяли і у вас від цієї картинки вже котяться слюнки, то це не воно. Шукаємо вкус маслин. Поки я тут шукав смак піци, смак моцарели, смак оливок, навіть сушених, зайшла дружина і каже, що на кухні стоїть запах такий, коли вона відварює овочі на вінігрет. Так що вони не сказали маленькими зеленими буквами правду, що це веганська локшина без м'яса, без тваринного жиру, без запаху, без смаку, без задоволення. Морква вона якась. Чи це перець? Це перець. Це я зрозумів. Це пахне так шкірка від болгарського перцю, мені здається. От така у мене асоціація. Ну ніяк не оливки.
Ну, можна подякувати туркам, що воно хоч не противне, що його можна все-таки, якщо голодний, їсти. Бачите, все-таки е, тут рідини замало. Але поки вона є, я спробую окремо цей суп на смак. Суп на смак концентрований, відчувається, відчу-, відчуваються якісь ці е, е, сушені овочі та спеції, але все рівно це не піца. Я не думаю, що... М, перчик. М, перчик якийсь є смак, але його дуже-дуже мало. Може, я тут піймаю маслинку? Така мега велика маслина. Я чомусь завжди думав, що у маслин має бути такий інтенсивний аромат, а його тут немає. От ще. Або зелений перець, або зелена маслина. Ммм, це маслина. Це маслина. Якщо достатньо великий кусок знайти, його розгризти, ви на долю секунди відчуєте смак маслини, але ще не піци. Я виключаю камеру і доїм, потім вам розкажу, що з цього вийшло. От дивіться, я вже виходжу на фінішну пряму і почали з'являтися якісь відчуття, що це все-таки якась, якась страва е, східної кухні з маслинами, <laughs> з перцем. От, дивіться, маслина чорна, чорна оливка. М-м, да. Такий в неї смак, який вимочили в пальмовій олії. Так отож, якийсь смак тут є. Це смак не піци, це смак такий ситний, як, не знаю, ситний смак турецької кухні. Якщо ви з'їсте цю всю порцію, ви на якийсь час забудете про голод. Але це не піца, ще раз вам кажу. Таке воно собі, як середньої паршивості за смаковими якостями. Отак от. Ще раз кажу, дякую туркам, що воно не противне, що його можна їсти. Показую вам пусту тарілку, я все з'їв. І що вам скажу, що під кінець ця піца <laughs> набуває якогось смаку. Ще раз кажу, смаку не піци, такої, такого нажористого овочевого е, східного супчику. Я б не сказав, що це погана локшина, така вона собі нормальна. Е, тільки не потрібно заморачуватись, що там є якийсь смак піци. Це веганська овочева локшина. Вона трішки краща, ніж стандартний ролтон чи Рева. Набагато краще, ніж мівіна. Е, Така собі прикольна, е, ситна локшина. Я її придбав по акції, придбав гривень, по-моєму, за п'ятнадцять, а без акції вона коштує двадцять чи двадцять чотири. Мені кажеться, це для неї забагато. Якщо порівнювати з тою же е, курячою або е, яловичою, вона, мабуть, менш ситна, але вона менш е, така жирна, тому що там такі якісь, мені здається, там є якийсь такий жорсткий е, тваринний е, жир, а тут він якби пальмова олія, ну таке собі, але вона більш е, чи менш е, <laughs> такий е, смак, відчуття такої тяжкості немає. Так що, якщо побачите таку е, локшину, це я в сільпо її купував, е, можете купити, перевірити свої відчуття. І якщо потрібно буде купити, щоб перекусити, можете сміливо брати, не отруйтесь, вона нормальна. З вас комент, лайк, підписка.